Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Сrosstitch. Мене звати Вікторія. Це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. Сьогодні понеділок, 5 червня 2023 року, і я розпочинаю свій черговий вишивальний рукодільний тиждень. Це перший тиждень повноцінного літа цього року, і я бажаю, щоб він був теплим, затишним, гармонійним та по можливості мирним, щоб тривоги, у тому числі і нічні, були якнайрідше. Ну а ми будемо продовжувати жити, шити, тобто вишивати. І чим же я буду займатися цього тижня? Перш за все, я буду просувати свій процес Lavender Field, лавандове поле від Джона Клейтона, панелька Heritage Crafts. Ось така класна панелька. Хто дивився моє попереднє відео, в правому верхньому куточку я залишу на нього посилання, той бачив, що минулого тижня я завершила його вишивати на 76%, вишила аж 9%, але цього тижня, звісно, я не буду <laughs> загадувати аж 9%, але собі запланую більше, ніж 3, а саме 5%. Як ви бачите, я вже переставила п'яльця з верхньої частини на нижню і буду вишивати тепер лаванду. Тому я і загадую не 9%, тому що, звісно, небо вишивалося дуже легко, такими рядами, ну а там, де лаванда, то буде вже мішаніна. Тобто зараз в мене 76%. Сподіваюся, що наприкінці тижня я зможу показати вам вже 81%. Це буде дуже класно. Якраз поки зацвіте лаванда, я зможу завершити цю роботу. Не знаю, як буде з оформленням, але принаймні завершити я зможу. Другий процес, який я буду продовжувати вишивати цього тижня, це моя Victoria Sampler I Love My Cat Sampler. Перші два тижні, коли я працювала з цим процесом, мені вдалося вишити по 3 рядки. І цього тижня я хочу продовжувати вишивати у такому ж ритмі, тобто ще 3 рядки. Ставлю я вам отут прев'ю, для того, щоб ви бачили, як буде продовжуватися ця робота, яким чином. Я переп'ялю, зараз переставлю п'яльць і буду вишивати. Просто не хотіла закривати вам зараз усе відшите, але тепер зможу це зробити. Звісно, це ще не хардангер, наступні 3 рядки, але я наближаюся до хардангеру. І от подивіться, я вишиваю на ось такій тканині з розводами. Ось такий номер є, я вже говорила, звісно. Тут ставлю вам картинку, як на сайті фотографують і виставляють цей колір, тому що, можливо, зараз вам це і не дуже добре видно, але це буде в результаті виконання одного із завдань рукодільного літнього бінго від комоду. Але про це ми поговоримо тоді, коли дійдемо до цього. Дуже мені подобається вишивати цей семплер, просто я у захваті. І я думала, що от придбаю одну схему Вікторії Семплер, спробую для того, щоб спробувати. Але тепер мені вже хочеться і інші схеми. Я вже навіть обрала собі дві, які я вже хочу, ще не придбала, звісно. Одна – це будиночок з гортензіями, ось прев'ю, а друга – це ось такий семплер з лавандовими серцями. Але мені б дуже хотілося використовувати не нитки DMC, а ось оригінальні нитки за ключем, і шовк, Крейнік Морі, і Глоріану, і Needlepoint. Ну, подивимося. Спочатку мені потрібно вишити цей семплер та опанувати хардангер. Це другий процес, з яким я буду працювати. Ну і вчора ввечері, поки монтувала відео щодо минулого рукодільного тижня, я не витримала і розпочала ось такий набір від Wonderland Crafts, чарівної країни, волшебної страни, FLBB 003. І це ось такий браслетик. Це вже мій другий браслетик. Я вже вишивала один і з задоволенням його ношу. Ставлю вам фото попереднього браслета. Ну і це ось такі от в наших національних жовто-синіх кольорах. Всього тут три кольори, як ви бачите, 923 одиниці бісера, розмір 3 на 22 см і вишивається на такій штучній шкірі. Ось бачите, я так закріпила у цих магнітних п'яльцях від чарівної країни і вже дещо вишила. Ось так тут також добре магнітиться. Вишивати можна, звісно, і на руках, але я ще й отак вирішила спробувати. Ну, в набір також входить оцей задник, яким потім ми будемо закривати. Також входила така класна листівочка з бджілкою. Ну і бісер я організувала ось в такому органайзері від чарівної країни. Ось так, бачите, як гарно. Літера В – це моя літера. І в ній я розташувала тут синій бісер, дві комірки, жовтий, а тут чорний. Мені здається, що виглядає чудово. Ну ось, мабуть, і все, що я вам можу показати зараз. Сподіваюся, що я за цей тиждень вишию Цей браслетик вишию 5% на лавандовому полі та 3 рядки на моєму Victoria Sampler I Love My Cat. Але буде ще багато цікавого, не перемикайтеся. Я тут з вами разом зі своєю гортензією, яку Соня понюхати намагається. І, якщо чесно, я думала навіть вже не продовжувати знімати відео цього тижня після подій на Херсонщині з гідроелектростанцією, з всім тим жахом, який трапився цього тижня. Але все ж таки, по-перше, хочу дещо показати, але про це далі. А по-друге, все ж таки психологи радять намагатися займатися під час подібних подій, в яких ми вже 1,5 роки живемо майже, продовжувати займатися чимось буденним, звичним, а для мене це зйомка стала вишивальних тижнів, і тоді буде хоча б якась надія отримати ту чи іншу душевну рівновагу. Тому я буду пробувати далі знімати, тим більше до мене від комоду надійшла посилочка з моїм замовленням. Ви знаєте, хто дивиться мій канал, що я брала участь у весняному рукодільному бінго від Комод і виконала майже всі завдання, крім одного, яке в мене не вийшло, але отримала свій бонус, знижку на товари. І от мені прийшла посилка. Ну і давайте почнемо з оцього чудового магнітика з гортензіями. Це полімерна глина. Подивіться, який він класний. А крім того, що він гарний, він ще й міцний, а задня частина в нього також не просто магнітик, а також квітка гортензії. Ось перед вами якраз гортензія. У мене тут вона така блакитна. Тут також є блакитна квіточка. Один магнітик з гортензіями в мене вже є, але його недостатньо. Тому я от придбала ще один. Ну, можливо, ще потім буду придбавати як з лавандою, так і з гортензіями. Мені здається, дуже гарний кадр. Ось цей. Тут жива гортензія на фоні.
Ну, а ось тут із полімерної глини. Ну і крім того, він, подивіться, який він міцний. Так, окрім цього, я замовила ось такий набір. Так, мабуть, потрібно букет посунути. Ось такий набір від комоду. До речі, це моє перше замовлення від комоду. Називається набір Квіткокейк Гортензія. Набір для вишивки хрестиком. Артикул 031. Ось така краса. Входить у цей набір пластикова канва. До речі, так схожа ця гортензія, яка у мене. Подивіться, фіолетово-блакитна. Муліна DMC входить на пластиковій основі, повторюся. Кольорова символьна схема, а також електронна схема, голка. Розмір в хрестиках 49 на 59 і дизайнер комода Вікторія Волжова. Знаємо, що до комоду входять декілька чудових дівчат-дизайнерів. І ось такий, бачите, логотип комоду. До речі, як подарунок поклали ось такий органайзер з лейтмотивом, з девізом, скажімо так, твій вишивальний помічник. Магнітик буде моїм вишивальним помічником. І, до речі, органайзер в таких дуже схожих на магнітик кольорах. І ось такий набір, знаєте, я ще, я вам казала, ніколи не замовляла нічого в комоду, тому хочу відкрити. Набір може містити дрібні деталі, не мочити та не прати. Так, ну давайте подивимося комплектацію. Мені дуже цікаво. Ось так виглядає набір без блікуючої обкладинки. Дуже класний дизайн. Що сюди входить? Ниточки. Подивіться, органайзер. Ниточки заплетені в такі жгутики. Яка гарна кольорова гама. Як це втриматися і не розпочати вишивати? Ось такі нитки. Далі голочка, пластик для вишивки. І ось така, немов би книжечкою схема є. Я вам так в розфокусі покажу з бекстічем та без бекстіча. Тут ключ і рекомендації. Цього ми вже, можливо, детально повернемося, коли я буду вишивати, але я думаю, що якихось особливих сюрпризів тут для мене не буде. Подивіться. Мені здається, просто ідеальний кадр. Якщо потрібна електронна схема, виробник пропонує написати. Ось такий класний набір, я дуже рада, що я його замовила. І крім того, що я хочу ще сказати, я взяла участь у благодійній лотереї, яку проводить Комод. Вартість одного квиточка 75 гривень, і усі кошти, виручені від продажу цих лотерей, будуть направлені для допомоги постраждалим на Херсонщині. І я вважаю, що це правильно. Хтось з дівчат виграє чудовий приз, схему та магнітик, ну а головне, що будуть зібрані кошти. І це дуже правильно. Якесь таке в мене включення, от дійсно я знімаю, але не можу зібрати себе вкупу. Вибачте, сподіваюся, що наступне включення буде вже більш таке врівноважене та зібране. Не перемикайтеся. Сьогодні неділя, вже 11 червня, і час підвести підсумки цього вишивального рукодільного тижня. Він в мене, як ви бачите, недовгий видається, тому що не було великого натхнення знімати. Ви самі розумієте, кожна людина, яка живе в цивілізованому світі, розуміє ту трагедію, яка сталася цього тижня. Але я вишивала, тому що все ж таки вишивка – це наші ліки. Ну і перш за все покажу вам ось такий свій фініш. Браслет. До речі, він дещо інші кольори передає на відео, але від цього він не менш гарний. Такий от трьохкольоровий браслет, чорний, синій та жовтий в національних українських кольорах. І тому цим браслетом я виконую завдання від комоду у літньому рукодільному бінго «Незалежність», вишити дизайн, який асоціюється з Україною, який ще інший дизайн 100% може ще асоціюватися з Україною, як не жовто-синє, жовто-блакитне поєднання кольорів.
Наша чарівна країна Wonderland Crafts. Із задоволенням буду носити цей браслет, вже другий в моїй колекції, і мені настільки сподобалося вишивати, що я думаю, що це не останній дизайн. Ось так вишивається на шкірі штучній, і з другого боку також пришивається така от накладка, також із штучної шкіри. Ось так він виглядає у довжину. Ну, а як він на руці моїй виглядає, ви щойно бачили. Мені подобається як процес, так і результат цих браслетів, тому, повторюся, не виключаю, що буду ще придбавати. Бісеру вистачило, нитки вистачило, ось бісеру трохи залишилось, звісно. Розкладу у свій бісерний органайзер, який я вам показувала в окремому відео. Хто не бачив мою організацію бісеру, то в правому верхньому куточку відео. Ну і другий процес, з яким я працювала, це John Clayton, Heritage, Lavender Field, лавандове поле. Поклала в кадр вам ось так навскоси, оскільки досить довга панелька і не вміщується вертикально у кадр. І, як ви бачите, я вже торкнулася нижнього краю. Дійсно, така панелька вузенька, довгенька. Я навіть якось по-іншому її собі уявляла і взяла для цього сантиметр, щоб поміряти. Значить, у ширину, ну, можна сказати, 11 сантиметрів без 1 міліметра. А якщо у довжину 31 сантиметр. Ось. 11 на 31 сантиметр, повна зашивка, це Лінда моя улюблена, дуже подобається мені. Подивіться, який в мене, бачите, сантиметр. Ось так він закривається. І я виконала свій план, вишила 5%. Наразі у мене готов 81%. Плани на наступний тиждень ми вже побудуємо завтра, коли я буду вступ. Сподіваюся, у мене буде можливість знімати. Але одразу скажу, що сьогодні ввечері я ще планую повишивати цей дизайн. Прев'ю вам навіть не показую зараз, тому що дизайн вже виглядає зрозуміло, як має виглядати. Ось тут, ось ця мішанинка – це лавандове поле. І я якраз прасувала постільну білизну і вирішила випрасувати і ці два дизайни, які я вам буду зараз показувати. Перший з них ось цей, тому без п'ялиць. А вишиваю я на ось цих пяльцях нурги. Ось тут магнітик я прилаштувала. І зараз зап'ялю і буду продовжувати вишивати. А взагалі Дуже мені подобається і процес, і результат. І ще один дизайн, з яким я працювала цього тижня. Це також панелька. Ну, міряти поки що не буду, тому що до нижнього краю я ще не дійшла. І це мій семплер I Love My Cat від Victoria Sampler. Також зняла, пресувала, але, бачите, льон не так просто випресувати. Пізніше це зроблю, але ось також п'яльця зняла і так само на п'яльця прилаштувала поки що магнітик. Таких в мене вийшло два аксесуарних набору. Ну і давайте тепер ближче до цього процесу. Цього тижня я вишивала знову три рядка. Не знаю, як мені вам показати краще. Ось цей рядок ниткою перле. Тут робився чотирьохсторонній стібок, я вперше його вишивала. І прикрашалася бісером. Бачите, бісер у нас все видозмінює. Далі, ось таке тут мереживо, дуже погано видно, можливо, ось так. Тут вишивалися хрестики звичайною ниткою муліне і нитками перле номер 8 та номер 12. Ось тут вишивався, отут от, чотиристоронній стібок, ну, бачите, білим по білому. І ось тут вже ниткою перле вишивався satin stitch. Восьмим номером перле білою вишивався сатиновий стібок, а 12-м ось цей чотирьохстороннім. А тут чотиристоронній вишивався восьмим. Ось такі мережево, знову ж таки, ось тут будуть пришиватися зелені намистини такі, як і в першому цьому мережеві зверху. Але тут ще був і бісер. Тут без бісеру лише ось таке мережево. Звісно, зовсім не так відображається, як в реалі, але повірте мені, ну, можливо, під таким куточком ви побачите. Це другий рядок. І третій рядок, тут котики, тут вже найрізноманітніші техніки. Тут хрестик повний, тут петіт, тут чверть хрестика, тут backstitch, тут прямий стібок. І навіть ось тут, знову ж таки, Lazy Daisy. Фрузликів цього разу немає. Ось це пташки, щоб ви розуміли. Хоча більш мені нагадують метеликів, але метелики за описом ось такі маленькі, це ось тут були, а тут пташки.
Backstitch у дві нитки, в одну нитку, прямий стібок. Тут дуже цікаво, буквально двома кольорами, декількома стібками беку або straight stitch, прямий стібок. Ось такі золоті рибки в акваріумі. І що я хочу сказати, ось цим відрізком, який вже вишила я, тут я не можу порахувати кількість хрестиків, тому що, по-перше, в мене немає перенабору, по-друге, тут інші стібки, рисовий стібок, і сатиновий стібок, і великий такий хрестик, чотирьохсторонній стібок. Але я думаю, що тут 100% в мене виконалося завдання від комоду завдань травень до 15 червня, яке необхідно виконати, це вишити 1500 хрестиків на дизайні виробника або дизайнера, автора, якого ніколи не вишивали. Для мене це Вікторія Семплер. Це для мене новинка з новинок. Якось більш-менш сфокусувався вигляд. Ну так от, я думаю, що 1500 у переведенні на хрестик тут в мене 100% вишито, враховуючи, що в мене немає перенабору і тут багато-багато різних стібків. Крім того, цим дизайном я виконую завдання рукодільного літнього бінго від комоду. Це повишивати на тканині або ручного фарбування, або з певними нерівномірними розводами. І думаю, що ви бачите, я на початку відео про це говорила, це ось такий от номер Cashel Zweigart 28 count. І ви бачите, що вона з розводами. Ну і також та кількість хрестиків, я думаю, що 100% дозволяє мені закрити завдання також літнього комода, вишити дизайн з тваринкою. Тваринок тут в мене багато. Тут три котика і тут три котика. А 6 тваринок, ну і по кількості хрестиків, мені здається, тут не лише виконано, а й перевиконано це завдання. Дуже мені подобається вишивати, кожен рядок – це щось новеньке. Дуже цікавий опис, я свою англійську мову розвиваю, читаючи цей опис, і радію від того, що я без словника за дуже таким рідким виключенням все розумію. От тільки я збентежена тим, що ось це мереживо вам погано передається. Ну нічого, коли я, можливо, вже натягну на щось після готової вишивки, то, можливо, буде краще виглядати. Ну а поки що, мабуть, все. Я свої плани виконала.
Не перевиконала, саме виконала, але, до речі, от це мій перший літній фініш. У мене так цього року видається, що кожен сезон у мене 3 фініші. Ну, здебільшого вони невеликі, на кшталт цього браслета, але два Dimensions великих в мене фінішували. Це Winter's Hush, зимова тиша Dimensions, та Three Bird Watchers від Dimensions. Інші дизайни менші, проте по 3 на сезон це дуже непогано. Ще раз вам покажу свою таку організацію аксесуарів. Ось так. Ну а поки що будьте здорові, будьте у безпеці. До нових скорих зустрічей. Пока!